Але коли ми минулого року почали формувати цю послугу за принципом «гроші ходять за дитиною», тобто таргетовано на картку виплачували певним категоріям людей кошти, і вони мали можливість самі обрати заклад, в якому буде відпочивати їхня дитина, ми побачили одну, як на мене, страшну річ. У нас практично в Україні немає закладів, які здатні взяти на відпочинок дитину з інвалідністю, особливо з комплексною інвалідністю. І тепер уявіть собі, у нас є частина батьків, як правило, це мами, які 24/7 прив'язані до своєї дитини, і вони не мають шансу зробити манікюр, піти на вечерю з друзями, поїхати у відпустку, піти в лікарню, зробити банальну перевірку свого організму, який щодня піддається величезним кількості стресу і всього іншого. Школа не забезпечує навчання, садочків немає інклюзивних, навіть реабілітаційні центри і ті беруть дітей тільки з мамами. 24/7. Я дуже прошу очільників громад знайти місце, облаштувати ваші реабілітаційні центри чи інші заклади відпочинку і оздоровлення так, щоб там хоча б 14 днів ми могли оздоровлювати дітей без батьків, даючи тим батькам право на свободу власного життя. Насамперед хочу привітати усіх, хто є фахівцем соціальної сфери із сьогоднішнім святом, і з тим, що ми відзначаємо Всесвітній день соціальної роботи. У мене є презентація, але я не знаю, чи вона включається, не включається. Включається, ага. Ось таке гасло сьогодні Всесвітнього дня соціальної роботи «Спільне майбутнє заради трансформаційних змін». Дуже символічно, як на мене, воно звучить теж в контексті України. Адже сьогодні кожному з нас потрібно трансформувати себе, трансформувати людей, які поруч, трансформувати нашу державу, щоб ми стали стійкішими, щоб ми стали впевненішими, щоб ми, зрештою, перемогли і змогли розбудувати нашу успішну країну. І це виклик щодня, кожного нашого дня. І зробити це може тільки людина. Ніхто не забезпечить нам наших сильних змін, ніхто не забезпечить нам якості життя, ніхто не забезпечить нам розвитку, як не тільки кожен з нас, який буде якісно працювати, який буде якісно вносити свій вклад в розвиток нашого майбутнього, який буде якісно здійснювати якісь речі, які Є важливими для суспільства і для держави. Але для того, щоб кожен з нас був ефективним, ми маємо бути в ресурсі, ми маємо мати спроможність, маємо мати спроможність творити, маємо мати спроможність вистояти, маємо мати спроможність протистояти різним негативним викликам. І оцю формувати спроможність – це завдання якраз, власне, соціальної сфери, тих фахівців, що працюють з людиною, тих фахівців, які здатні витягнути людину із складних життєвих обставин і запропонувати їй якийсь шлях. Шлях кращого життя, шлях більшої економічної самостійності, шлях бути більш успішною, більш щасливою. Це наша з вами задача. І я дуже рада, що сьогодні ми маємо людей в залі, які не полінувалися, витратили свій час, приїхали, щоб ми спільно поговорили про соціальну політику. Я вам щиро дякую за це, за ваш власний час. Я також дякую тим, хто сьогодні долучився до нас онлайн і також слухає про те, як би зробити нашу соціальну політику кращою. Я дякую всім представникам громад, головам громад, профільним заступникам. Чому? Бо, як вже сказала Юля, людина живе в громаді. Людей нема віртуально, вони не в якійсь області, вони не в міністерстві, вони завжди десь конкретно, десь в тому місці, де проходить переважна більшість їхнього життя, де їхній дім, де їхня родина, де їхня робота. І це завжди дуже конкретне місце, яке потребує конкретних сервісів. І в кожному такому конкретному місці має бути соціальна підтримка. Якою вона має бути? Що має бути сенсом нашої підтримки? Традиційно, як спадок з радянських часів, нам соціальною підтримкою видається тільки соціальна виплата. Відкриємо кожен канал, відкриємо кожен засіб масової інформації, ми завжди будемо говорити про виплати. Навіть сьогодні, поки я їхала до вас, я декілька разів по радіо почула, як ми трансформуємо виплати. Але насправді, чи може завжди допомогти виплата? Як каже, знову ж таки, моя колега, і це дуже вдало, ми платимо невеликі гроші, відкуповуючись від проблеми людини, і молимося, щоб ця виплата допомогла. Але чи думаємо ми про її мету? Чи знаємо ми про результат? Чи говоримо ми про те, чи стало людині краще? Чи допоможе виплата ветерану, в якого ПТСР, і він не може спати щоночі? Чи допоможе виплата жінці, яка багато років живе в сфері домашнього насильства або під тиском домашнього насильства? Чи допоможе тільки виплата людині, яка повністю дезорієнтована, декілька разів втрачала своє житло і свою основу, і в абсолютно чужому місці не знає, як зібрати себе по кусочках? Не факт. Потрібна людина поруч. Потрібно, щоб відчувати себе не самому. Потрібно Щоб кожен мав розуміння, що він в тій громаді, де він проживає, не одинокий. Бо дуже часто у нас таке відчуття, ти бачиш сотні людей довкола, але ніби за невидимим бар'єром. Ти не можеш достукатися до них, ти не можеш сказати про свій біль, ти не можеш поділитися ним, і ти не можеш отримати якісної підтримки, бо ти не знаєш, де це зробити, ти не знаєш, як почати взаємодіяти з цими людьми. Тому дуже важливо, щоб були люди, з які можуть протягнути руку допомоги. Тому дуже важливо, щоб наша соціальна підтримка і інструменти, які ми застосовуємо, вони були іншими, людиноцентричними, щоб вони не просто математично вам належить стільки і пішов, порахували, але щоб були підібрані ті інструменти, які дозволять людині вийти з кризи, які дозволять почувати себе гідно, які дозволять почувати себе самостійно, які забезпечать розвиток, які зрештою допоможуть людині бути щасливою. В цілому світі послуга є основною. І зараз те, що ми хочемо розвивати, підтримка має починатися з послуги, а виплата є одним з доповнюючих інструментів. Тому що це може бути виплата, це може бути перенавчання, це може бути пошук роботи, це може бути якась інша річ, в тому числі, наприклад, няня, яка допомагає доглядати дитину. Тобто це може бути дуже багато різних інструментів. Але завжди поруч з цим інструментом має бути комплексна послуга, яка би подивилась на людину і її родину, визначила, що їй потрібно, які би ми склали всі ці пазлики в один і зрозуміли, яку мету ми досягаємо, що в результаті наших виплат чи послуг людина зможе отримати. І це, власне, те, на що ми хочемо переформатувати нашу соціальну політику і нашу соціальну підтримку. <clears throat> В Україні частка негрошових послуг всього 6%. В той час, як в високорозвинутих країнах Організації економічного співробітництва і розвитку, ви бачите, це відсоток 20-30 становить, тобто в рази більше. Чому я на цьому наголошую? Тому що соціальна робота – це одне з завдань громад. І я точно знаю, що не всі очільники громад вважають її своїм пріоритетом. Я розумію, що переважна більшість людей, які є в громадах, депутати і так далі, думають, що вони будуть успішні електорально і зроблять благо для людей, якщо поремонтують вулиці, наставлять ліхтарів, гарні лавочки, створять парки, зроблять ремонти в якихось інфраструктурних об'єктах. Це важливо, це потрібно. Але якщо в людини депресія, вона цього не побачить, вона цього не відчує, це не принесе їй радості.
Насамперед, ми повинні також подумати, що людина є в центрі всіх цих інфраструктурних об'єктів, про які ми говоримо. І чи є багато часу ми звертаємо на те, а як тій людині в тому, що ніби ми для неї створюємо, чи отримує вона належну підтримку і супровід. Я дуже прошу кожного із очільників громад подумати над цим. Бо якщо в ваших громадах люди будуть нещасливі, знервовані, ненавидіти один одного, всі ці інфраструктурні зміни, насправді не матимуть жодного сенсу. А ще кількість фахівців соціальної сфери, вона в нас також надзвичайно низька. Якщо в Великобританії чи США ми на 100 тисяч населення маємо 200 чи 186 працівників, то у нас всього 76. І це всіх фахівців, в тому числі тих, які працюють в управліннях соцзахисту і просто нараховують допомоги, а не працюють з людьми і не ведуть відповідні випадки. Тому справді для нас дуже важливо забрати бухгалтерські функції. Вони втомлюють і самих фахівців, які працюють, і так само нічого не додають людині, яка хоче живого спілкування в громаді. Але нам дуже важливо, щоб фокус на роботу з людьми, фокус на збільшення кількості соціальних працівників в громадах все ж таки був відображений в кожній політиці, в кожній програмі, в кожному бюджеті і в кожній громаді. Я просто закликаю подумати над цим. Бо тільки громада є місце підтримки, громада є місце сили. Коли ми говоримо про громаду, ми говоримо про спільність, про спільноту. І, власне, якщо люди в громаді не відчуватимуть себе як спільнота, воно потім відіб'ється на кожному з них. Воно потім в тому числі відіб'ється і на якості самих політик, які реалізуються в тій чи іншій громаді. Що ми як держава намагаємося зробити, щоб допомогти сьогодні громадам стати сильнішими? Окрім того, що ми почали оновлювати наші стандарти для соціальних послуг, окрім того, що ми справді дуже активно працюємо над тим, щоб зробити механізми закупівлі соціальних послуг більш ефективними, бо я добре розумію, що сьогодні всі ці технічні перепони, вони є надзвичайно важливими і також блокують розвиток соціальної сфери. Ми також активно працюємо над тим, щоби дати можливість вам перетворювати установи в КНП. Я думаю, всі по сфері охорони здоров'я вже зрозуміли, що це можливість відв'язати заробітну плату фахівців від єдиної тарифної сітки, можливість сформувати якісну ціну послуги, можливість збільшити винагороду для тих фахівців, які щоденно працюють з людьми і віддають свою енергію, і в тому числі повинні бути гідно винагороджені, тому що ти повинен прийти додому і також відчувати, що твоя робота, твій вклад дозволяє тобі забезпечувати свою родину, дозволяє тобі забезпечувати свої базові потреби. Тому ми над цим працюємо. Разом з тим ми запровадили низку нових, абсолютно інших послуг, які сьогодні не існували. Чим вони були викликані?
Власне, виклики війни зумовили нову потребу в нових послугах. Послуга формування життєстійкості – це та послуга, яка насамперед має стати місцем сили в кожній громаді, де кожна людина отримає можливість мати консультацію за всіма своїми соціальними потребами, де зможе виговоритися, де зможе почути таких самих людей з такими ж схожими проблемами, де зможе отримати психосоціальну підтримку і навчитися навиків, як справлятися з стресом, болем, страхом і іншими емоціями, які гамують щастя нашого життя. Тому дуже важливо, щоб така послуга була в кожній громаді. В рамках цієї послуги ми будемо працювати також з батьками і дітьми, бо дуже важливий сегмент нашого життя – це наші діти. І вони сьогодні з найменшого віку, як тільки здатні усвідомити себе, вже розуміють, що таке війна, і вже її проживають. Але ми з ними про це не говоримо, бо ми не знаємо як. Ми не знаємо, як самим з собою про це говорити. І тому дуже часто вважаємо найкраще замовчати, чим створюємо величезну кількість внутрішніх комплексів для наших дітей. Як взаємодіяти з дітьми на кожному етапі їхнього розвитку, як бути з ними чесними, як формувати їхню спроможність. Тому що, як говорять в світі, нема нічого гіршого, аніж закрити всі потреби дитини, не даючи їй можливість твердо стати самостійно на ноги, щоб потім в подальшому вона змогла ефективно рухатись по життю і долати всі труднощі. І це треба робити в дитинстві. Це неможливо зробити, коли та дитина подорослішає. Навики батьківські, їх у нас немає. Нас не навчали цьому в школі. Тому одна з напрямів послуги життєстійкості – це підвищення батьківських компетенцій. І я теж вважаю, що дуже важливо, щоб максимальна кількість людей сьогодні змогли отримати таку послугу. Також координація волонтерських активностей, бо кожен з нас хоче робити щось соціальне, але де це робити, як це робити, з ким це робити, як правильно. І разом з тим є величезна кількість одиноких людей в громаді, які потребують принаймні спілкування. І якщо би було б якісне перенаправлення, якщо би ті люди, які хотіли би стати волонтерами, знали би, до кого вони можуть піти і провести якийсь час і просто допомогти, це би суттєво допомогло і робітникам соціальним, підвищило якість життя громади і забезпечило би потребу кожного.